Дуже скоро всі ферми стануть автоматизовані і механізатори стануть непотрібні? Невже? Поговоримо про це у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex допомагає годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїми проектами та продуктами. Всю корисну інформацію про бізнеси і чим ви можете стати краще, як ви можете стати краще за допомогою продуктів Growex, всю інформацію знайдете під цим відео, там є всі посилання та номери телефонів. А я зі своєї сторони прошу вас приєднуватись до шановного панства клієнтів Growex. В листопаді ми з Оксаною були на виставці Agritechnica в Ганновері в Німеччині. Це найбільша в світі виставка техніки. І там я помітив одну таку дуже важливу цікаву штуку, що безпілотних тракторів прям багато. Прям кожна компанія, яка там більш-менш робить якісь железяки, уже як мінімум робить розробки або навіть має концепти нормальні, робочі, які працюють в полі. Да? Тобто там червоний безпілотний трактор від Хорша, блакитний безпілотний трактор від Лемкіна, ще там, по-моєму, навіть в Куна був безпілотний трактор, Аксід, стартап європейський, який теж ми вже багато разів бачили. Я навіть з засновником познайомився на агрітехніці. От, і я вже не кажу про тих, хто реально виробляє трактори, да, тобто що в claas, що в john deere, що в всіх потужних виробників тракторів, у всіх вже є свої концепти. Ну, ті, хто роблять трактори, вони просто добудовують всякі там надстройки з навігацією, з моніторами, да, щоб їхні трактори могли бути там умовно безпілотними, да, тому що ну, вони роблять реальні трактори, а законодавство зараз в світі таке, що ну, не може їхати трактор без людини. Да, тому вони роблять з кабіною, але роблять так, щоб ну, вже міг їхати трактор сам, там, умовно без механізатора, без пілота. Да. А спочатку я казав прям, там же ж фотографії ми вам покажемо, ми ж фотографії покажемо, да. А спочатку я говорив про прям безпілотні-безпілотні трактори, де в концептах навіть спеціально немає кабіни. Да. Вот. І тут же ж стає питання, що між виставкою, да, і тим, що буде відбуватися в наших з вами господарствах, це приблизно десь 10 років. Да? То стоїть питання, Чи реально через 10 років можуть бути механізатори не треба? Чи може бути таке, що через 10 років всі трактори будуть безпілотні? Поставте відео на паузу і напишіть під цим відео, як ви думаєте. От цікава ваша думка. От у вашому господарстві через 10 років чи міг би бути безпілотний трактор або там флот тракторів без механізаторів? В підтримку теорії того, що дуже скоро вся сільськогосподарська техніка може стати безпілотною, говорить, вибачте, суха сувора статистика. Як це виглядає? 100 років тому половина від всього населення, ну, наприклад, України, да, хоча в середньому по світі десь приблизно те саме було, половина населення була зайнята в сільському господарстві. Да? Тобто люди, ну, це вже не 100 років, 100 років назад почали появлятися перші трактори, але окей, там 100-110 років, да? Ще не було навіть тракторів, да? І половина людей були зайняті в сільському господарстві, вручну сіяли, вручну збирали, косили, вручну молотили і так далі. Вже якийсь там мінімальний транспорт, типу там підводи, да, там, чи, ну, да, підводи були. От, тобто це вже якась там первісна механізація. От, але з часом того, як з'явився паровий двигун, двигун внутрішнього згорання, там, нові технології посіву, обробки ґрунту, захисту, живлення і так далі, кількість населення, яке обов'язково має бути зайняте в сільському господарстві для того, щоб забезпечувати себе їжею, зменшувалась, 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 зменшувалась. Зараз, там, до війни ми говорили, що в Україні там близько 10% населення зайнято в сільському господарстві в цілому, да, там, з бухгалтерами, з директорами, з водителями і так далі. От, і ми генерували там половину ВВП. От, це круто, це мощно. От. Але якщо подивитися там на розвинуті економіки, наприклад, Сполучені Штати Америки, то там кількість людей, яка зайнята в сільському господарстві, менше 3%. 3%. Тобто 3% забезпечує їжею 97% населення. Ще й експортує, да, на прикладі Сполучених Штатів. Тобто вони, там, наші конкуренти по кукурузі, наприклад, да, тобто вони багато кукурузи вирощують, сої багато вирощують, ГМОшної. <laughs> До речі, по насіння і по засоби захисту запрошую вас на Growex Market, у нас круті умови. Отже, маленька інтеграція. Отже, тобто тенденція є до того, що кількість населення, яке працює в сільському господарстві, зменшується, і стимулом до цього є технології. Да? Тобто якісь круті інженери, круті агрономи придумують якусь круту технологію, потім вона стає комерційною, тобто її можна придбати собі в господарство, от, і використовувати. І ось зараз там ми приїжджаємо на виставку, дивимося, що ок, да, є безпілотні трактори, і ми такі, а може це бути в нашому господарстві? І якщо говорити з точки зору там статистики, то да, тобто соціальні явища говорять про те, що кількість людей зменшується постійно і буде зменшуватись іще. А де ж знаходиться ота крайня точка, до якої воно може зменшуватись? І насправді відповідь є. Дуже скоро все-таки, я думаю, що механізатори будуть не потрібні. Все одно треба буде якийсь білковий контрольор, який сидить і за моніторами, да, де багато моніторів, і він через них керує там парком техніки. Там, наприклад, кілька тракторів в роботі, або там комбайн з трактором, який забирає зерно. Ну, такі якісь зв'язки. Тобто все одно треба, щоб був якийсь оператор, і все одно треба будуть сервісні інженери, ну, які обслуговують техніку, да? Ну, сервісна служба. От. Але сервісної служби це небагато людей, і оператор може управляти там десятком чи двома десятками одиниць техніки, тобто він може бути там один на кілька господарств, або один на велике господарство, або сам фермер, да, може бути цим оператором, да, який не сідає в трактор і намагається там, і ще бере всю сім'ю з собою, садить теж на трактори, і намагається в поле їхати, десь щось робити. А він може налаштувати цей процес в себе з дому або в себе з пікапа. Ну, я говорю про діапазон там 10-15 років. Понятно, що якщо брати діапазон 100 років, да, то, можливо, навіть сам цей фермер буде не потрібний, вибачте. От, тому що технологія може дійти до того, що буде багато сканерів, багато датчиків. Це я люблю завжди казати, що в нас недостатньо сенсорів на полі для того, щоб ми могли краще прогнозувати економічну ефективність, як росте, розвивається культура, коли який препарат вносити, де який шкідник. Тобто у нас поки що недостатньо сенсорів, недостатньо алгоритмів. От, я впевнений, що за 100 років їх буде набагато більше і, можливо, цей процес буде повністю контрольований. Наприклад, як в теплицях, да, там 20-поверхова автоматизована теплиця, як китайці недавно викатили. От, то я думаю, що до того часу вже будуть такі технологічні рішення. Але якщо ми говоримо про 10 років, то 10-15 років, то реально можна відмовитись від механізаторів. Є люди-піонери, які це вже роблять, да, ті, хто робить це первим. Ну, от в мене, наприклад, є кум Віталій Шубиранський, який будує перше в Україні безпілотне господарство. От він задався, це його там мрія, це його мета. Він засновник компанії Friend, да, яка якраз впроваджує там точне землеробство, безпілотні технології зараз у всіх фермерів, да, по Україні. І от він в 2021 році придбав господарство на Поліссі, там, де погані ґрунти, ліси. От, і <laughs> він каже, що я спеціально там придбав господарство, бо там господарство далеко в лісі, руху ніякого машин немає. Каже, прямо по селі можуть їхати безпілотно трактори. І він вже це робить, він вже це втілює, тобто вже побудована база, придбана техніка, вже там працюють навігація, автопілоти. От, і наступним кроком буде вже там, ну, добудувати базу, да, і зробити там лінії навігації. Скільки це займе років у Віталіка? Ну, я думаю, менше 5 років. Да, скільки займе років, щоб у вашому господарстві міг появитись повністю безпілотний трактор? Ну, я думаю, 10-15 років. Да? Тобто, коли будуть перші люди, які скажуть: привіт, у мене є повністю безпілотне господарство, всі такі: а розкажи, покажи. Да? І поїдуть там їхати, дивитися, як ж воно, бляха, працює. Тому так, на виставці є безпілотні трактори. В Україні є люди, які строять безпілотні господарства. От. Але ж ви скажете, що це все дорого. Да? Як до цього дойти, якщо це стоїть сумасшедших грошей і десь ці гроші треба взяти? І тут стоїть, ну, якщо перефразувати, стоїть питання, а чи готовий ринок, да, до цього? Чи готові фермери за це платити, чи готові банки це фінансувати, чи готові виробники інвестувати в цю технологію, щоб виробляти більше безпілотної техніки, там, тракторів чи комбайнів. В першу чергу, до речі, мова йде про трактор, да, тому що він виконує основну масу всіх польових робіт. І я думаю, що якби до них прийшли і сказали, дивіться, там, платіть там $1 мільйон, да, і вам приїде там 3 повністю безпілотних там, 400 сильних трактора, мабуть, вони би зараз погодились. Опять же, тут вже моя суб'єктивна думка, але я кажу про те, що реально попит є і реально ну, ринок готовий до того, щоб були повністю безпілотні, як мінімум, трактори, потім комбайни і вся інша техніка. Така в мене сьогодні залізна балачка. Такими думками я хотів з вами поділитися. Цікава ваша думка, да, і я хочу, щоб залізні балачки стали регулярною рубрикою, да, де ми будемо говорити про техніку, про технології в техніці. Да.
Ну, мені як агроному, да, хочеться ділитися своїми думками. Я погано розбираюся там у всіх железяках, да, але мені цікаво навчитися. Тому цікава ваша думка як інженерів, як фермерів, як там виробників техніки, да, бо я знаю, що всі мене дивляться. Пишіть під цим відео, що ви думаєте, за скільки років, да, в Україні можуть стати фермерські господарства, спочатку трактори безпілотні, да, а потім фермерські господарства повністю автоматизовані. От, наприклад, да, як ви думаєте, тут стільки років, тут стільки років. Ну і ще напишіть, про які наступні технології, да, які вже зараз впроваджуються або будуть впроваджуватись, вам записати відео. Буду вам дуже вдячний за ваші лайки, за ваші репости. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця, і хай прибуде з вами урожай і перемога.